Привіт! Я AMMADASHA, засновниця цього простору Amma Circle, ментор з розкриття жіночого потенціалу, сертифікований йога майстер, йога-терапевтка. У практиці я з самого дитинства викладати почала поступово із шістнадцяти років і вже у викладанні більш ніж чотирнадцять років. Йога прийшла у моє життя після багатьох років спорту, дисципліни і таких зовнішніх досягнень, тому що першу частину свого дитинства я займалась карате під наставництвом свого батька. Він в мене на той момент був шеф-інструктором України з карате. І коли я перейшла у практиці, у практику йоги, саме йога дала мені можливість відчути, що я можу бути із собою не заради, а попри. І система, яку я сьогодні викладаю, це така адаптована тілесна психологічна йога, яка включає елементи хатха-йоги, це така основа, йога двадцять три. Також вмикає в себе елементи йога-терапії, знань анатомічних і техніки для регуляції нервової системи. Тому у наших щоденних кодах практик ви знайдете таку основу, фундамент йогу, йогічні такі сети. І додатково ще будуть медитації. Чому саме йога? Бо по факту наше тіло – це наш фундамент і це наш дім, так, в якому ми знаходимося, проживаємо цей досвід, проживаємо це життя. І це наше джерело правди, це наш перший такий доступ, точка входу до контакту із ресурсом. І йога, саме йогічна система, вона допомагає нам керувати роботою нашої нервової системи. Йога, завдяки технікам йоги, завдяки цим інструментам, ми можемо активувати як симпатику, так і парасимпатику. Це вегетативна нервова система. І симпатика відповідає за процеси бій, біжи, це коли ми діємо, активні, це коли в нас багато аналізу. І на сьогодні ми можемо побачити у сучасному світі, що у більшості ми функціонуємо у симпатики, тому, у симпатиці, тому що забагато стресу, забагато навантаження, забагато інформаційного потоку, який ми отримуємо із соцмереж, так, із цих фрагментів, тисячі фрагментів, які ми сьогодні дивимося через телефон.
І тому у більшості в нас активна симпатика. Але в нас є також дуже важлива частина, це парасимпатична нервова система. І саме вона, саме ця частина відповідає за процеси гальмування, заспокоєння, травлення у тому числі, так, за процеси відновлення і розширення. І е, наші практики у більшості, вони заакцентовані на те, щоб активувати парасимпатику. Тобто ми е, сповільнюємося у цей момент, і ці практики направлені на те, щоб ми змогли перезавантажитися, розслабитися і відновитися. І під час нашої практики будуть вмикатися не тільки м'язи, а також будуть вмикатися наші внутрішні системи – гормональна, лімфатична, дихальна і емоційна у тому числі. Коли ми працюємо із диханням, ми працюємо із увагою, так, і також із нашою лімфою, з, також з нашим дихальним м'язом, діафрагмою. Так? Коли ми входимо у позу, тут ми маємо можливість відчути, так, і познайомитися зі своїми межами. Коли ми щось відчуваємо у практиці йозі, то ми тут можемо не уникати, а зустрічатися і визнавати все це. І по факту практика, коли ми входимо на килимок, це не просто фізкультура, це а, простір, де ти можеш досліджувати себе. Це простір, де ти можеш досліджувати свої реакції і також свої стратегії. І, скоріш за все, якщо подивитися глибше, ти можеш побачити, що а, ті стратегії, які вмикаються в тебе на килимку, так само вони і вмикаються в тебе у житті. І тут через усвідомлення, через те, що ти, коли входиш на килимок, ти все ж таки а, якби фокусуєшся на тому, що зараз цей час, він саме для тебе, для того, щоб побути із собою, подосліджувати себе, увійти у глибший контакт із собою, ти вмикаєш набагато більше уважності до цього процесу. І саме тут ти можеш це відстежувати і шукати, застосовувати якісь нові стратегії для себе. І це також буде перекладатися І ти можеш брати ці стратегії у, далі у своє життя поза межами цього килимка. Тому саме у цих практиках ми себе не покращуємо, у нас не стоїть саме така ціль. Ми відновлюємо зв'язок із тим, що вже є всередині нас. Саме тому у щоденних кодах практики ми працюємо з тілом дуже-дуже уважно. У нас не фітнес-йога, так? В нас не асани заради того, щоб якось там завернутися і розвинути свою гнучність. Так, це буде йти бонусом при регулярності, при регулярному виконанні. Але все ж таки ми більше ставимося до цього процесу як для процесу входу у контакт із собою, із своїм тілом і із своєю психікою. Тобто ми працюємо і із тілом, і із середовищем нашої психіки. І через дихання, через контакт з своїм фокусом уваги, через м'яке включення, через роботу із нашими фасціальними лініями ми повертаємо такий внутрішній контакт із собою. Тому практика – це мова, через яку, якою так, ми говоримо із тілом, із нервовою системою і із нашою підсвідомістю, і, відповідно, і із нашою енергетикою, тому що наша енергія, наша чакральна система, якщо дивитися з цієї призми, це відображення нашої підсвідомості. Тому це простір, де ми себе не змушуємо, так, а де ми починаємо себе слухати. Наші щоденні коди практик – це короткі е, відео, вони тривають зазвичай десь двадцять п'ять-тридцять хвилинок. Це практики, які можна виконувати у будь-який момент дня. Ви можете використовувати їх вранці, ввечері, вдень. Це практики, які ви можете виконувати щодня, тому що вони не занадто перенавантажують, так? Вони м'які, і їх можна використовувати на регулярній основі. Ці практики, вони підлаштовані під місячний цикл, під енергію і стан цього дня.
В нас практики вони, вони циклічні, вони оновлюються автоматично і щодня ви отримуєте нову практику. Загалом в нас всього сорок дві практики, які щодня будуть змінюватися і після цього знову циклом будуть повторюватися. Саме ці комплекси, вони короткі і вони створені так, щоб підтримувати ваш баланс і е, повертати вас у ресурс. Вони створені саме так, щоб не е, навантажувати вас, а повертати вас до е, контакту із власним ритмом. Я бажаю вам приємного знайомства із цими кодами практик, е, із йогою. І далі ще буде відео із інструкцією, з техніками, які ми використовуємо, і також будуть рекомендації, які дуже важливо передивитися перед тим, як розстілати свій килимок.